І всім здорово, всім привіт! Знаходитесь ви на каналі Міранда. Якщо ви попали на це відео, значить ви, напевно, перейшли по якомусь посиланню, щоб скачати ігру Ghost rp або просто знайшли це відео. В цьому відео я вам розкажу, як скачати Ghost rp на ПК, на Windows і на Android на телефон. Ну, розпочнемо. Заходите в опис під це відео, далі нажимаєте більше. Тут ви бачите промокод Міранда, далі пише скачати гру та є також присутні інші посилання, на них можете теж перейти. Але зараз поговоримо, як скачати гру. Переходите по посиланню скачати гру на їхній офіційний сайт. Потім нажимаєте скачати гру, скачати для телефона і завантажити файл. Ну і файл завантажується звичайним способом. Після завантаження відкриваєте програму і далі вже в лаунчері придумуєте собі нікнейм, натискаєте грати, скачуєте всі файли і потім вже заходите, як вже заходите в гру, вводьте нік при реєстрації Міранда Кінгсман. Як будете вже в грі, вроді би з третього левела доступний промокод, вводите промокод Міранда, за це ви получите бонус на початку гри від мене. І давайте перейдемо вже до ПК. З ПК майже все те саме, що і з Android. На ПК все те саме, заходимо під відео, натискаємо посилання, нас перекидає на сайт, натискаємо почати грати отут для Windows синє, скачати для комп'ютера. Далі нам висвітлює файл, ми чекаємо, поки він завантажиться, відкриваємо його, далі все нажимаємо так, прийняти, і потім вже у вас Ghost буде на робочому столі. Далі відкриваємо Ghost, тут теж натискаємо так. І вже в самому лаунчері, ось бачите, ввести ваш нікнейм, вводите нікнейм і натискаєте грати. Потім вам скаже завантажити файли, ви завантажите файли і зайдете грати. І далі все так само. Реєстрація, ввод ніка при реєстрації, пошта і заходите в гру. Як бачите, я вже зареєстрований, тому я маю тільки ввести пароль. А ви там створюєте пароль і заходите на вокзал, ну там вибору вроді би не буде. Вибирайте собі скін і все. Я дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте про промокод Міранда. І зустрінемося на Ghost rp. Ми тут стрімимо, знімаємо відео, тому тут буде весело. Так що до скорих зустрічей в інших відео.